Всім привіт! Ми вилізли з басейну. Тільки що ми граємо зараз салон краси. Зараз я йду до Аліни.
Дян, після завтра ми вже тут не працюємо. Ніхто. Ну, я не буду.
Аліна, що з тобою сталося?
Ну, я не хочу, щоб я виганялася. Ну, я кажу, що я виганяю.
Не, пе- не слухай того Юрчика, Юрчик ліпить всяку фігню. Пішли. Юрчик взагалі з нами не грає. Сідай. Тільки не розстроюйся. Ти ж красива дівчинка. Правда? Так, чекайте, відсуньтеся трошки.
М.
Ставимо от сюди. Е, Аліна, що ти робиш?
Дай мені на секунду камеру. Дай мені.
Тобі не можна.
Дай камеру.
Не можна.
То мій телефон.
Юрчик, а можна тебе на секундочку?
Завтра, ой, післязавтра вже закривається той салон красоти, все. Завтра вже його на світі не буде. Ой, післязавтра вже його на світі не буде. Заходьте, підписники.
Да.
А то я вже його завтра не буду.
До побачення. Так, продовжуємо далі. Ми робимо макіяж тут нашій Алінці.
Нашій худенькій.
В неї стався.
Купила ногу.
Так, дивися сюди.
Заява.
На що?
На звільнення.
За що звільнення? А, це...
Так ми вже, вже тут післязавтра всі закриваємося.
Так, ем, тепер нам потрібні ось ці блискітки.
То вам. Ви, зві- ви всі звільняєтесь. Ми вже, за, нас вже завтра не буде.
Ючі, що ти ліпиш таку фігню? Так, я відійду на секундочку.
Ні, Діана, ми завтра серйозно закриваємося.
Ти як хочеш, а ми собі Софійкою, ой, Аліною е, придумаємо, зробимо новий магазин. І я там директором буду.
А я знаєш, значить, що татові розкажу?
Що?
Що там матюкаєшся багато.
Так, давай. Тебе такий красивий.
М, Ну, ти теж звільняєшся, але будеш директором. Ой, я забув підписати ту листок.
Ось так. А потім я тобі отак стрілку повністю зміню.
Не, пи- не переживайте, я післязавтра придумаю, може, якийсь план буде.
Позирі. Так.
Так то вам заява, щоб звільнитися.
А підписати?
Я після... Та підписувати не треба.
Треба. Ти що, я готова на звільнення. Так, зараз я підпишу.
Ем, я післязавтра щось придумаю.
Угу, можливо.